Вітаю вас! Я хочу зробити для українців відео про один із найбільших міфів в Україні, історичних міфів. Ви всі знаєте Острозьку академію. І якщо зайдете на сайт Острозької академії, прочитаєте, що це найстаріший вищий навчальний заклад в Східній Європі, що Острозька академія була заснована майже в той же час, коли там Краківська, Вільнюська, Пражська. Ну, деякі говорять, що вона навіть більш старіша, ніж Вільнюська. Давайте так, я вам розповім правду, а ви зробіть самі висновки. Добре? Добре. Тому що мені дуже не подобається, коли беруть факти, їх накручують, роблять міф. Навіщо? Ну навіщо ви це робите? А потім дивуєтесь, а оце ж воно так і працює. Говоріть правду, воно, знаєте, правда краще, ніж оця брехня, яка потім дійсно, ну, вилазить боком, тому що тоді люди задають запитання, така дивна якось. Да. Ну, по-перше, почнемо з самого великого міфу, що Острозьку академію заснував Василь Константин Острозький. Не дивуйтесь, що в нього два імені, да, дійсно, він в історію ввійшов з двома іменами. Е, ну, так трапилось, так його дійсно називали. Ну, получилось. Я потім поясню, чому два імені. І, розумієте, така ситуація, от е, сказати, що Василь Константин Острозький заснував Острозьку академію, ну це майже, от якщо б зараз ви сказали, Беня, самий крутий чел в Україні, да він за Україну, він для України. І університети створює, гроші виділяє, ой-яй-яй-яй-яй. Да. Те ж саме. От уявіть зараз, от про Беню говорили, ви знаєте, як Беня за Україну переживає, ви знаєте, як він допомагає, ви знаєте, скільки Беня грошиків інвестував в освіту України. Я про Коломойського, про Коломойського. Смішно? Те ж саме смішно там. Ну дивіться, е, про <laughs> Василя Константина Острозького дійсно є дуже багато фактів, навіть документи, які, ну, залишились, коли він ще живий. Людина відома. Так говорю, там клейма нема де ставити. Ні, він дійсно був багатий, дійсно був алчний, жадний, е- цинічний, зрадник. Ні, я не заперечую. Я зараз роз... декілька фактів. Не буду всю його біографію. Значить, дивіться.
Люблінська унія, ну, напевно, знаєте, створення Річ Посполитої і так далі. Да, його обрали, він же так не так, все-таки ж тоді був воєвода Київський, його обрали депутатом на цей з'їзд Люблін, на Сейм, де вирішували питання створення Люблінської унії. Він приїздить, і там лаялись, ну, як самі розумієте, що значить об'єднати. Виникало запитання, права, відповідальність, гроші, як ділити, ну, болюче питання. І в кінці кінців, ну, не домовились. І тоді представники Великого князівства Литовського покинули Люблінську унію і сказали, ні, не домовились. Що зробив Василь Костянтин Острозький? А він якраз був делегат від Великого князівства Литовського, тому що, ну, він його якби обирали. Він за спиною свого керівника, тоді був такий Радзивіл, він представляв інтереси Великого князівства Литовського. Поспілкувався з королем Польщі і домовився. А давайте ми зрадимо. Тобто він, він організував таку петицію від воєводства Київського, Подільського і Волинського з проханням, щоб король Польщі забрав ці воєводства із Великого князівства Литовського і включив королівство Польське. Король це зробив! Як результат, Радзивіл в шокі. Ну, правда, створили Річ Посполиту. Відома картина є Люблінська унія, і там, якщо ви нею дивились, можете зараз подивитись, там стоїть один на коліні, а рядом біля нього стоїть такий людина в мантії. Це є, ну, прообраз Радзивілла, він намальований. А Константин Василь стоїть так з бочку, в іншій стороні. Зрадив! Зрадив! Не безкоштовно, ні. По великому рахунку, завдяки цій зраді Василь Константин практично все своє життя був воєвода Київський. сорок дев'ять років. Ох, накрав! Ох, накрав! Мало того, король же йому по щедроті потім почав землю роздавати. О, зрада коштує дорого. Зрада. Можливо, ви чули, ну, уніату чули, греко-католицьку церкву чули про, ну, по-російськи Брестська унія, по-українськи Берестечка. Хоча, зразу говорю, це некоректно, вам завжди це називали Брест. От слово Берестечко зовсім інше. Ну ладно. І от дивіться, оцей з'їзд, де вирішували об'єднати православну католицьку церкву, організовував Василь Константин. Фінансував, підтримував, їздив, лобіював. Це його ідея. Це його ідея. Для чого?
Рідні мої. Яка к чорту релігія? Він хотів поставити свого. Ні, в нього була кандидатура поставити во главі греко-католицької церкви свого митрополіта. А не вийшло. <laughs> Не вийшло. Переграли його, переграли, переграли. Там дійсно виникла ситуація, він дуже старався. Він приклав масу зусиль, щоб зробити уніат. І ех, кинули гади. І він тоді згадав, що він православний. Як він за православну церкву? Як він за православну церкву? Деякі історики вважають, що взагалі він був і за католиків, за православних, і історія знає багато випадків, коли він, то він до Папи Римського їздить перемови вести, то він <laughs> якби православний, то він лає католиків. Де він був за гроші. Уявляю, це не зрозуміло. Саме яскравий приклад. А! Це його рідні. Ну, дивіться, по великому рахунку, багатство Острозьких створив батько Василь Константин. От батька звали Костянтин Острозький. І коли Василь народився, його назвали Василем. Але потім е, Василь додав слово Костянтин, ну, в честь батька. Ні, не дивіться, така була традиція, ну якби. А батько в нього був, ай, ай, о! Вчіться, вчіться, діти! Отак красти треба, отак! Він дійсно дуже вдало зробив кар'єру, дуже вдало. Ким він не був, і підскарбчим, каштеляном, і завжди багатше, багатше, багатше. Тобто фактично от батько Василя Константина Острозького став, ну, одним з самих багатих людей, ну, тоді ще в Великому князівстві Литовському. Знаєте чому? А був такий момент, його призначили великим коронним гетьманом Великого князівства Литовського. І він як поцарював, там поцарював, поцарював, поцарював. Ніфіга собі. Тобто він фактично, ну його володіння не просто зросли. Ну от уявіть, Велике князівство Литовське, і десь приблизно тридцять відсотків всього його особисте володіння. Непоганенько попацював, да? Да. Учіться, учіться. Але помирає. І все залишає старшому сину. Ну, в нього було двоє дружин, от старший син був Ілля, він йому залишив. А Василь це не старший, це від другої дружини молодший. Ой, образився, ой, образився, там судили скандал. На ножах, на ножах з браттями. За майно варто було потратитися. Але помирає цей Ілля і залишається в нього донечка. Ну, в історії вона йшла як гаш, гашка, взагалі-то ешбетка вона, <laughs> ешбетка. Ні, не дивуйтесь. От говорю, як прожив? Що, польський? Да, да, да. Зрозумієте, да не було цього ніякого православ'я. Плюньте мези очі тому, хто це розповідає. Там воно все було перемішано, литовське, польське, це саме. Умоляю.
І тоді дядя вирішив взяти під контроль племінничку. Ну, вона ж то стала, як би сказати, володіти дуже великим. Посудився, частину відібрав, відібрав посуду, забрав, забрав. А все-таки теж багато. І там, я навіть відео вам зняв пригоди цих гашбетки Острожської. Там дійсно, о, детектив, детектив, чого тільки не було. Ну, розумієте, вона страшенно багато була наречена. Страшенно. Ну, уявіть, що ви фактично, да, вона якби княгиня, а фактично як королева. По володінню, та ви що? Деякі німецькі, там, австрійські імператори мали менше володіння, ніж вона. Ну, дуже багато. Звичайно, там багато бажаючих. Інтригу було дуже багато. І в кінці кінців, чим закінчилось? Да, закінчилось. Дядько його під домашній арешт посадив. Ні, нічого особистого. Ну, просто ви ж розумієте, дядько ж все-таки. І якраз в Острожській. Да, ну там він, він її в Дубно, в Острозькому, ну просто в різних замках. Вона була якби вдома, але під арештом. Ну, не хотів, просто він розумів, що ні, ні, фатить, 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 ні, ні. Хай сидить тут. Никуди! От то крадуть дівку і володіння ж крадуть, мерзо. Вона так потім в монастир ушла. Ну, дійсно, він її там добре охороняв, щоб <laughs> ніхто. І от якраз оця Гашечка, і це вона фактично дала, ну, не гроші, скажімо, дивіться, все-таки як було багатенька, і вона виділила частину сіл з кріпаками, що ви зрозуміли, і віддала греко-римо школі. Острожська не академія, це школа. І вона дійсно подарувала їм володіння. І завдяки цьому ця школа появилася. Ну, в ті часи таке існувало, що дійсно магнати могли дозволити собі заснувати школу і профінансувати. Взагалі, зрозумійте, школа без грошей існувати не може. Почнемо з того, що треба прислуга, яка буде обслуговувати. Потім викладачі безкоштовно не працювали, а що їм платити? А так вона дійсно передала, ну, тобто фактично взяла частину своїх володінь і, ну, подарувала, мала право. І завдяки оцим володінням фактично появилась Острожська школа. Чому говорю школа? Дивіться, от ми Острожська академія. Добре, не заперечую. Острожська. Тоді, будь ласка, скажіть мені, згідно якого документа вона стала академією?
Поясню. Краківська, ну, Краківська називалась академія, але там є, відповідно, ну, указ короля Польщі і, відповідно, навіть була Папи Римського, яка проголошує Краківську академію. Вільнюс те ж саме, є рішення і короля, і так далі. А Острозький нема нічого. В історії таких документів не існувало. Ви скажете, ну так можна. Ні, хвилиночку. Школу можна. Академію. Взагалі, чому от ми називаємо Острозька академія, а не університет? Ну, Краківський ви ж університет називають? Да. А Вільнюський як? Університет? Да. А чому, а чого Острозька академія? Ну, це пов'язано з тим, що офіційно на латині звучало так. Альта, ну, академія, університетус і так далі. Тобто в два слова. Академія університету. Це так, ну, офіційно називалось тоді університет. Ну, так як тут документа не було, то вони першу буковку, перше словко вирвали, говорять, академія. А університет? Ні, це не університет, це була академія. Хвилиночку. Але в ті часи слово університет, академія це якби входило в синонім. А чому це академія, але не університет? А мало того, є документ. Да, да, який був написаний в ті часи. Писали, правда, зразу не Константин, а інші люди. І в тому документі згадується Острозька школа. Нема там слова академія. Школа згадує. Описує. А як же академія? Примазали? Так. Тут ще цікавий факт. Перший ректор, е, ну, як в академії вважається, був такий Смотрицький, по-моєму. Фамілія вам мало що скаже. Там інша ситуація. Нема ні одного документа, ні одного згадки, що він був доктор. Ну, ви ж розумієте, що, ну, як мінімум, керівник академії повинен бути доктор. Ні. А тут не згадується. Ну, ні, його згадують, що він письменник, що він писав і так далі. Але хто ж він був за професією? Він перед цим був підскарбчий якраз Василя Константина Острозького. Тобто, ну, другими словами, бухгалтер. Потім його Константин призначив ректором. Да, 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 академія. Ні, людина була освічена, не заперечую, але навіть не мало вченого ступеня. Як же вчений ступінь? Да, ви можете прочитати, що там вивчали сім наук, що там і так далі. Але дивіться, яка ситуація. Дійсно, в українській історії прописують, що там вивчали і так далі. Але хвилиночку. Вони прописують те, що вчили в колегіумі. І вони прописують те, що вчили і викладали в Вільнюському університеті.
Розповідаю для, ну, зацікавлених. Дивіться, в ті часи дійсно існувала так звана, ну, така система освіти. Так звані сім вільних наук. Серед них там була арифметика, граматика, музика навіть туди входила, логіка. Якщо людина закінчувала, ну, ці сім вільних наук, вона мала право держати іспит на бакалавра мистецтв. Науки і мистецтв тоді синонім було. І тоді дійсно, от людина закінчувала, могла отримати ступінь бакалавра мистецтв. Якщо людина була розумна, хотіла вчитись далі, вона тоді вчилась далі і могла отримати ступінь доктора філософії, медицини, юриспруденції або богослов'я. Ну, це вже якби саме-саме. Така була система. Дивіться, на рівні колегіума, чи те, що ми зараз називаємо коледж, да, дійсно можна було захистити, або тоді не екзамен, а диспут, і отримати ступінь бакалавра мистецтва. А в університеті ти міг захистити і отримати ступінь доктора. Взагалі, чим відрізнявся колегіум від університету. І тут виникає таке запитання, чому ж ні в одних історичних документів не згадується ні одного випускника Острозької академії, який був бакалавр мистецтв. Про доктора тим паче. Як же так, хвилинку? Ну, якщо це навчальний заклад, а де? Де ділись? Ну, якось, ой, якось дивно, да? <laughs> Там, скоріш за все, зробили яку, ну, не плутанину, а умисно прикрутили. Оце все, це Гашка, Василь Константин, це тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік, тисяча п'ятсот сімдесят сьомий, тисяча п'ятсот. А потім так трапилось, що рід Константи... Острозьких присікся. Ну, чоловіки повмирали, не залишили нащадки, ну так трапилось. І фактично фамілія Острозьких, ну, якби зникла. Вона залишилась, але вже не ті Острозькі. Але знаєте, як воно буває, по-жіночому переходить далі. І появилася така Ходкевич. Ну, як ви самі розумієте, ну вона була далеко родичкою Острозьким, але вже по жіночій лінії. І в шістсот, тисяча шістсот двадцять шостому році на базі греко, славяно, Острозькій школі вона заснувала єзуїтський колегіум.
І от він дійсно існував. І в колегіумі дійсно присуджували ступінь бакалавра, не доктора, бакалавра мистецтва. І оце війшло в історію. Тобто переклеїли дві історичні події. Єзуїтський колегіум в Острогі, який дійсно існував. Ну, як ви самі розумієте, коли почалися ці всі події, він, ну, скажімо так, ще коли було повстання Богдана Хмельницького, він більш-менш, а, ні, саме цікаво, після повстання він навіть е, намагався відродитись, ну, потім, як ви самі розумієте, його закрили однозначно, ну, єзуїтський тим паче. Але він існував. Це був дійсно навчальний заклад. Воно ж, правда, якось не клеїться. Єзуїтський колегіум, Острога, а як же ці? Отож бо воно. Скоріше за все, там була сама звичайна школа. Тому дійсно в історії про цю Острозьку школу мало що залишилось. Да, там згадують, що там вчились ті, ті, ті. Ніхто не заперечує. Можливо. Да, Сагайдачний, можливо, вчився, чому б і ні. Просто в школі, ті, що ви зрозуміли, із сіми оцих наук вільних вчили три. Це вважалось достатньо. Ну, щоб ви зрозуміли, ну, людей освічених було мало. Якщо людина закінчувала, закінчувала школу, да, вона не мала права називатися бакалавр і так далі, але все-таки вважалася освіченою, тому що, ну, писати вміла, це немаловажно, арифметику знала, да. Е, ну, слово Боже, відповідно. І ще, бувало, вчили риторику, логіку, ну, такі, якби, речі цікавенькі. Так що таке теж. І да, дійсно, ну, школа була, не заперечую. І школа, скоріше за все, існувала. І дійсно її закінчували. Мало того, тут ще виникає запитання. От, говорить, добре, а хто вчився в цій школі Острожській, або, як говорить, академії? Хто? Ну, мається на католики, православні. Всі вчилися. Ну, дивіться, в колегіумі так не можна. Ніяк. Якщо це єзуїтський колегіум, то, ну, якось не виходить. А, а от якщо школа всі так. Ні, в школі дійсно, там це відношення було. І знову говорять, що о, там викладання було на польське старе. Ні, ніхто не заперечує, мало хто знає, але навіть зараз в семінарі вважається, що священник повинен знати старогрецьку, староєврейську і латинь. Да? Чого ви дивитесь? Да? Ну, це прийнято. Друге діло, що вони їх не знають, але повинні. І, звичайно, що польську, ну там вони ще згадують старослав'янську, так. Ну, звичайно, що в школі ази цього вчили.
Ну, звичайно, згадується, що в цій школі е, викладали там вчені з Кракова і так далі. Ні, не заперечу, там, можливо, дійсно були викладачі, які працювали і, відповідно, в Краковському університеті, але по ряду причин переїхали працювати в цю школу. Завдяки Гашечці. Розумієте, ця Острозька школа, вона дійсно мала гроші. Ну, ви самі розумієте, якщо у вас пару сіл з кріпаками, то як є ж. І, да, дійсно, був переманювання кадрів. І тоді дійсно могли приїздити. І таке цілком реально. Друге діло, що не більше, не менше. Зрозумієте, яка ситуація? Я розумію, що для історії, ну, офіційно завжди треба міфи. Я до їх відношусь завжди негативно. Розумієте, ці міфи, вони споплюжують історію, вони створюють ахінею. Тому що, виходить, якщо взяти класично, виходить так. Появилась Острозька академія, шістнадцяте століття. Да, в Московії нічого немає, там ще до цього далеко. Вона одна з самих старіших в Східній Європі. О. А потім вона зникає. Як? Вільнюс? Вільнюський університет ні, існував. Краковський теж існував. Пражський існував. А де ж Острозький дівся? Ну, так, люди добрі, якщо ви вже щось почали фантазувати, то фантазуйте. Тому що виходить якась дурня, що е, Острозька академія старіше Вільнюського університету, а, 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 але нічого вона, по-перше, невідома в історії Європи, абсолютно, її ніхто не згадує. В історії Європи її не існує, абсолютно. Школа, так, да, університет ні. Вільнюський університет є, Краківський університет є, його згадують, і про нього пишуть, і там дійсно, ну, в ті часи, скажімо, вчені, які робили, ну, в ті часи відкриття і так далі. Так, в Острозькій виявилось, нема, не було ні одного вченого, який хоч, хоч щось зробив таке. А, там була типографія і так далі. Була, не заперечую. Друге діло, що вона була так мало, що, Боже милость. Да. Просто я говорю, що тут ситуація полягає в тому, що навалили, нафантазували, наклеїли, а воно не клеїться. Получається, було і все зникло. Як же так? Ну як воно зникло? Значить, воно було або, або краще не згадувати. Ну і одна з причин, чому не називають все-таки Острозький університет. Стидно, стидно. Тому що класично все-таки це треба, якщо ви говорите, що він був університет, да. Тоді виникає запитання, де була папа? Коли вона була видана? Згідно якої були, цей університет існував. Як він мог присуждати вчені ступінь, якщо він не мав на це право? А оце не треба. Оце не треба. Ну, знаєте, є порядок. Якщо ви самозванець, то ваша вчена ступінь самозванець. От така історія.
Ще я розумію, на сьогоднішній момент ці викладачі Острозької академії образяться, да ви що? Ми одні з самих старих. Саме цікаве, що я от не, не одного разу не зустрічав випускника, ну, сучасних Острозької академії. Не, якось не приходилось. Можливо, хтось зустрічав. Мені важко навіть уявити, що там зараз, ну як там вчать, що відбувається. Ні, я знаю, що корпус побудували, там це я все знаю. Але що там, ну, що, ну, що там за викладання, наскільки воно дійсно реальне? Тому що якось, ну, не разу не присікався. Мені важко уявити, що там за, наскільки там дійсно, ну, сильний навчальний заклад і популярний. Так що таке історичне відео. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.